Звіт технічного обстеження медичного закладу для М Г Н, маломобільних груп населення. Ось ми бачимо цей звіт, він має номер, дату. А буває, що звіт може не мати номера, це нормально. Об'єкт за адресою прописується, це Полтавська область, хто є замовником. Ось ми бачимо тут вступ, результати технічного обстеження, на основі чого було, робилися висновки, заміри, норми Д Б Н враховувалися, і саме головне – це висновок. Висновок і рекомендації. Ми бачимо, в результаті обстеження, так, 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 де здійснюється клієнтів, є доступним та облаштованим для безперешкодного надання послуг особам з інвалідністю та маломобільним групам населення згідно державним будівельним нормам, інклюзивність будівель і споруд, основні положення. Да, це висновок робить будівельний експерт, що це приміщення повністю підходить, повністю відповідає. Є приміщення, буває, пишеться такий звіт, коли є частково доступним, але зараз я покажу вам фотографії, ви побачите, що висновок робить будівельний експерт, тому що все враховано. Все враховано. Ось ми бачимо фотографії, ось вхідна група, бачимо, тактильна плитка лежить, тактильна плитка перед підйомником, жовті лінії обов'язково тут є, графік роботи є шрифтом Брайля, от тактильна плитка тут. Було прийнято рішення робити не пандус, тому що він був би дуже великим і дуже дорого обійшовся. Було прийнято рішення зробити саме, саме підйомник. Підйомник, ось ми бачимо, тут також є тактильна плитка. З правої сторони обов'язково висить графік роботи. На українській мові він дублюється шрифтом Брайля. Ось, тому о, будівельний експерт, да, прийняв рішення, що це приміщення підходить, підходить. У, у експерта, хто робить цей висновок, повинен бути такий сертифікат. Він має, він є державною установою, ну, державний зразок має, а, видається він комісією, і він повинен бути актуальним і внесеним в, в реєстр. Тоді експерт має право е, робити такі, такі звіти. Дякую за ува-, дякую за увагу. Всім успіхів в отриманні звіту для ваших медичних закладів.